Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Коли ми вибирали тему для відео, відкрили пошуковик, щоб дізнатися, чим цікавляться глядачі, які вони частіше задають запитання. Побачили, що дуже багато людей цікавить, чому жовтіє на огірках зав'язь і листя. Також, чому на огірках багато пустоцвітів. Якщо говорити за пустоцвіти, то у нас є відеоролик на цю тему, в якому ми даємо відповідь на це запитання. Посилання на відео знизу під роликом або в кінцевих заставках. А ось чому жовтіє листя і зав'язь на огірках, зараз ми поговоримо на цю тему. Хто вирощував огірки, той не раз спостерігав, як гарні зелені зав'язі спочатку зупиняються в рості, жовтіють, а потім починають сохнути. Найпоширеніша причина цього явища полягає в тому, що огіркам не вистачає азоту та калію. Щоб точно визначити, яке підживлення внести в ґрунт, зверніть увагу на листя рослини. Якщо поверхня листя стала повністю жовтою, це означає, що огірок потребує азоту. Якщо ж листя огірка жовтіє тільки по краям, то це свідчить про нестачу калію. У той же час, якщо з листям жовтіють зав'язі, то потреба набагато критичного характеру. У нас, як бачите, де-не-де трішки піджовкли і підсохли листки. Це не фітофтора, бо огірки оброблені фунгіцидом і не один раз. Зараз спека від тридцяти двох до сорока градусів, тому листя може підсихати і жовтіти від спеки. Із зав'язю огірків у нас все гаразд, не жовтіє, але все ж таки ми для профілактики підживлюємо огірки попелом. Попіл з деревини містить калій, кальцій, фосфор та багато інших мікроелементів, необхідних рослинам для росту. Азоту ж у попелі дуже мало, так як він випаровується при згоранні. Тому для підживлення огірків азотом традиційно використовується аміачна селітра. Розведіть її п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води і поливайте під корінь. Підгодовувати огірки попелом можна двома способами. Перший – це сухий попіл. Посипаємо ґрунт сухим попелом перед поливом, потім поливаємо. А можна полити огірки настоєм з попелу. Для його приготування візьміть дві-три столових ложки попелу на один літр води і настоюйте це все два тижні. Норма витрати настою під один кущ – пів літра. В будь-якому з цих підгодівель можна проводити п'ять-шість разів на сезон. Але якщо у вас немає попелу, то в цій ситуації допоможе калієва селітра. Для одержання розчину слід розчинити одну столову ложку калієвої селітри на десять літрів води. Вносити підживлення слід на заздалегідь политу землю. Для профілактики вистачить пів літра для куща по одному разу на два тижні. Якщо ж огірки захворіли, то збільшіть дозу до одного літра під кущ та поливайте один раз на тиждень.
Ну ось і все, що ми хотіли порадити. Нам буде приємно, якщо ці поради вам допоможуть. Діліться відео з друзями, ставте лайки. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Гарних вам врожаїв. Бувайте!